Значить, дивіться, придбали отакий перетворювач іржі. В чому його відмінність, що він гель. Бачите, Total гель. Бачите, тут на велику є ось такі місця ржаві. Ось я пробував вже їх обробляти туалетним утенком, ну якби взагалі нічого не помінялося. Десь добу стояло воно під цим. Ну, може трошки-трошки щось, щось чуть-чуть помінялось, але зовсім трошки. Зараз ми попробуємо цей гель і подивимось, чи поміняється ситуація. Ось така упаковка. Ну, геля я тут не бачу. Бачу, що просто така рідина. Ну, давайте спробуємо. Ну, воно якби, дивіться, не зовсім гель. Якби я собі не так його уявляв. Я думав, що він буде густіший. Але головне, що працювало. В принципі, в принципі, він не стікає. Тобто ось я наніс, він не тече, як вода. Трошки держиться. Головне, щоб спрацював. Значить, зараз дивіться, пройшло десь хвилин сорок, ось і почали з'являтись перші, ось бачите, там де різьба, такі сірі плями. Почали з'являтися перші ознаки того, що хоча б щось тут відбувається. Ще один тест ми проведемо з цим ключем. Тому що так, на перший погляд, ну якби такого вау-ефекту немає. Такої, щоб, щоб, щоб там щось прям відбувалося, щось там шипіло, шкварчало, там перетворювалось. Ну нема такого, нема. Тобто я, чесно кажучи, думав, що буде кращий результат. Результат такий собі. Зараз ще подивимось, що буде відбуватися з ключем. Так, і ось що у нас відбулося з ключом за десь хвилин двадцять-тридцять. Ось дивіться, як було. Було так. Стало так. Ну, якби якось воно працює. Якось воно працює, але я думав, що буде він густіше, бо думав, буде що прям такий як гель. А він просто густий.